Доброго раночку, любі друзі. Сьогодні вас вітає далека Іспанія у проєкті «Дякую за ранок». Навіть так далеко. Нашим З С У за ранок. Сьогоднішній ефір я буду вести біля моря. Хочу показати вам, хочу показати, на жаль, зв'язок переривається трошечки, но я думаю, ми все так, перевертаю, перевертаю камеру для того, щоб ви побачили. Я сподіваюсь, вам чути. Наталочка, напиши мені, бо я давно не виходила в ефіри. А я поки що вмощусь на цьому прекрасному березі. Так виглядають наші краєвиди. Там далеко можна побачити гори, але це дуже далеко. І на такому фоні хочу розпочати наш етер подяки за ранок, за те, що ми проснулися, прокинулися, де б ми не були, особливо ті, хто сумує за своєю державою, хто надзвичайно її любить, хто надзвичайно вдячний за те, що ми, наші діти, маємо таку можливість зараз жити, жити на своїй рідній землі. А в мене сьогодні в руках книжка, ну, на жаль, можна сказати, своя, бо інших я тут не маю. А читати з екрана це дуже міленьким шрифтом. Я в окулярах, то мені так буде незручно. Тому сьогодні почуємо, почуєте мою поезію. І, можливо, розпочнемо навіть не з поезії, а розпочнемо з того, що хочу вам сказати, що дуже тяжко, тяжко бути далеко від дому, незважаючи на всю цю красу, на це чудове море, яке зливається просто з мирним блакитним небом.
То треба цінувати. Треба цінувати те, що ми маємо на рідній землі. Щоб отак не туристом, а переселенцем, переміщеною особою, біженцем опинитися у такій красі. І це дуже сумно, насправді, сумно і важко. Щоранку просинаючись, ти думаєш про одне: як там Україна, ну як там, ну що там нового, чи що-небудь сталося, чи що-небудь. Доброго раночку, Наталочка, наша засновниця цього проєкту. Зараз в коментарях наші волонтери будуть писати реквізити карток. Будь ласка, не оминайте, донатьте хто скільки може. А я розпочну читання. Бо що слова, розпочну із прози. Е, короткої прози двадцять другого року, як то кажуть, народження, «Провідна зірка». Як на небі провідна зірка, так і в моєму серці Україна. Наталочка, ти чуєш мене? Напиши, будь ласочка. Де б не блукали, чого б не шукали і не знаходили мої думки, вони все одно тримають один єдиний орієнтир. І завжди, як птахи навесні до рідного краю, повертаються до моєї провідної зірки, моєї радости і печалі, моєї гордості і тривоги, моїх страхів і переживань незалежної і відважної України. І так буде завжди, доки серце вистукує свою азбуку Морзе і шле стурбовані повідомлення до всіх поштових відділень споріднених сердець, доки отримує заспокійливі і життєстверджуючі стрічки відповіді від тих, хто навіть попри невизначену геолокацію мають статус друзів, дякуючи яким мій надорієнтир світить у надпросторі моєї надсвідомості. Лише знаючи, що у цьому надпросторі я не одна, здолаю всі надтруднощі, все ще лишаючись у своїй надсамотності. Шкода лише, що не можна втиснути Вкласти своє тіло у легку бандероль, відтиснути сургучну круглу печатку і відлетіти за напрямком, вказаних поштовим навігатором туди, де буду надпотрібна, надкорисна і хоч трішечки ближче до серця провідної зірки моєї і моїх друзів. І якби не війна, не біда, не загибель мирних українців, дітей, військових, то, мабуть, ніколи й не дізналася про свою надлюбов, про вірну материнську, про ніжну сестринську, про найсильнішу у світі любов дитини до матусі, тобто мою любов до України. І хоч сказано у Слові Божому, що не варто надто сильно радіти, сумувати, любити, але не вмію жити і любити наполовину. І не знаю, чи то добре, та відчуваю серцем – варто. Варто заради перемоги, заради майбутнього. І доки моє серце у сльозах, доти я буду людиною. Цей прозовий невеличкий твір я написала, будучи а, ще в евакуації, в окупації. Це було дуже важкий період, коли був час нерозуміння, нерозуміння того, що коїться. Зараз ми прекрасно все розуміємо. Ми розуміємо, що це війна на знищення України. Тому для, для того, щоб допомогти нашим воїнам втримати небо, втримати нашу державу, захистити її, я так думаю, що ми потрібні допомагати, допомагати чим можемо. Нас багато, і кожна гривня буде складена до купочки нашими волонтерами. Так, що вам іще почитати? Нічка на Купала. Ще далеко до Купала. Я просто буду відкривати на будь-якій сторінці свою збірочку. Хочу показати, як вона виглядає. Для тих, для тих, хто не знає, не має. Ірина Калина, не згасити одвічного полум'я. Можна сказати, таке невеличка реклама у нашому проєкті. Дякую за ранок. То Свого часу виникли такі рядочки. Ходило щастя по землі у нічку накупала. Чому ж бо люди геть сумні, у місяця спитала? Чому віночки не плетуть дівчата на світанні, на гулянні? Чому закохані не йдуть додому на світанні? Чому ж попалена земля, не орані наділи? Чому затоплені поля, а море обміліло? Чому зруйновані міста були ж такі красиві? Чому ж повсюди німота у ніченьку щасливу? Зітхає місяць поміж зір, ой, щастя нещасливе! Сусід наш, вбивця і упир, наслав вогненні зливи. Понищив села і міста, поруйнував будівлі, садочки, школи, все дотла, розклав усюди міни. Ох, щастя, щастячко, частіш ходи на землю нашу, допоможи нам як скоріш здолати відьму рашу. Приходь не тільки у свята, додому, не у гості, щоби пощезла німота і наш сусід зі злості. Ходило щастя по землі, у нічку накупала. Море тут мається на увазі Каховське водосховище, це було написано після тих сумних подій. Е, хочеться, хочеться вже того щастя, але для нього потрібна перемога. А перемога може бути здобута лише спільними зусиллями. Хотіла трошечки пройтись по берегу і почитати. Зараз це влаштую. Іспанія – це країна, в якій вісімдесят відсотків це гірська місцевість, це гори, тому берег тут кам'янистий. Так, щоби світом не розповзлася тьма. Знаю, нині обмаль у світі світла, берегтиму промінь останній свій. Україна, зорі твої досвітні ще на варті в тих, хто йде у бій, бо не збореш тих, в кого зло за правду, хто тримає в пазусі камінь знов, як не маєш в серці жаги свободи, як не знаєш, що є свята любов. Зборе світло, завжди воно долало тьму і зраду, тільки страшна ціна. Українці нині на захист стали, щоби світом не розповзлася тьма. А щоби світом не розповзлася тьма, нам потрібно до того, що робить наше Зе Се У, докласти трошечки фінансових зусиль.
Я так думаю, що зараз більшість виснажені цими зборами, але, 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 ніхто не вимагає великих сум для того, щоб побачити отакий прекрасний світанок. Дуже, дуже чарівний світанок. Але, на жаль, не на рідній землі, не на рідній. Так, що ми ще почитаємо? Трошки мені незручно, я зараз умастюсь тут на каміннячку, на каміннячку, щоб знайти чудовий черговий річ. Ніч. Прокидаєшся. Ніч і ніч, і тривога, тривога, тривога. І журба залізає на піч, підібгавши зручнесенько ноги. Виє вітер і хлипає сич, імітуючи розпач нестерпний. Повна чаша дурних протиріч. І не знаєш, живий ти чи мертвий, безнадія канючить малям, закодовує вірші у думці. А забризкана кров'ю земля знов наснилась у темній однушці. За вікном розкошує ніч, та не може приспати цю тугу. І у снах плетениця облич, що колись, що були вже удруге. І у вікнах тут долі гіркі, в них боїться заглянути й вітер, місяць. Там нестерпно, нестерпні давно вже думки, що надію пронизують вістрям. Ріже тиша на кусні чуття, не дає затулити повіки. Телефон замінив нам життя ні на день, ні на два, на віки. Закінчились думки і слова. Нуль четверта і сорок чотири. І послабла думок тятива у ще сплячій не нашій квартирі. Так, ці рядочки були написані у не нашій знімній квартирі. У перші дні, коли я вирвалась з окупації, і перші дні на Миколаївщині, у місті Баштанка, отакі були нічні думки, нічні страхи. Тому, щоб не прокидатися від тривог, Потрібно допомагати нашим воїнам. Спущуся поближче, покажу вам, яка прозора водичка. Але так хотілося, щоб це було під час відпустки і відпочинку, а не під час таких сумних і страшних подій. Так, друзям, у дружби немає кордонів, бо має квіток проїзний, і сила у доброму слові, у посмішці, друже, твоїй, і хоч віртуальні обійми, відчутно крізь відстань тепло, ми разом із друзями сильні, всім недругам, смерті на зло, і линуть крізь простір космічний до нас привітання рядки, і потяг до друзів одвічний сприймаємо ми залюбки, і місця немає в нас зраді, ліси, океани й моря не стануть у нас на заваді. Для дружби планета Земля. Це так, в цьому вірші я висловила свою тугу за друзями, бо немає можливості з вами бачитися, мої друзі, моя всеукраїнська поетична родина, бо ми так далеко. Що вам іще почитати? Знаєте, я дуже люблю читати поезію інших авторів, бо до кожного свого вірша, вірша ставишся так критично і завжди маєш до чого приколупатися. Будеш щасливою. Обіцяємо, будеш щасливою, заквітчаємо кожну місциночку, у вогні обгорілу частиночку кожну вмиємо щедрою зливою. Переспівами ранки затюхкають, щебетанням пташиним розрадливим, і наповняться гомоном радісним ті, що нашу державу відроджують. Дочекайся, рідненька, ти вистоїш, ти відважна і сильна, і праведна, до дітей наче матінка лагідна, як джерельце води, чисто-чистої. Ти у грудях підтримкою подихом, ти у кожній клітинці розрадою. Ми з тобою і вірою, і правдою до останнього в битві із ворогом.
Дуже хочеться, щоб ця обіцянка, обіцянка була виконана, але для цього потрібно допомагати. Ідуть від нас синочки, і донечки йдуть, і дзвони, не дзвіночки у просторі гудуть, і кожен то перлина, і кожен то зоря. Була мала дитина, тепер на москаля. Ой, донечки, синочки, соколики ясні, нема у мами доньки, у снах її сини. Поборемо б трикляту московську орду. У гніздах ластів'ята батьків своїх не ждуть, і пальчиком у небо, он татко в вишині. Та скільки ще їй треба, проклятій цій війні. Та. Дуже важко згадувати, бо це збірочка написана протягом двадцять другого — двадцять третього років. І це все е, пам'ять поділена на до і після, на окупаційний період і період на рідній землі. Перед вісником вітер гуде за похмурим вікном, і від лиха закритися хочу хиткими притворами. Пів зими промайнуло осіннім вколисаний сном, а послідок вона зачинила міцними затворами. Не сьогодні, не завтра, далеко іще до весни, між хмарок нам не стріти жаданого теплого променя. Тільки жала морозів і білі сніги навісні, тільки сум і надія і погляди сірості втомлені. Очманіло застигла зима на арені війни, розмірковує, як їй скоріше із пазурів вибратись. Без вини винувата, немає твоєї вини. Треба далі йти, тільки так, щоби більше не схибити. Так, треба далі йти, щоби більше не схибити, а для цього потрібно допомагати нашим воїнам, які на межі можливості роблять неможливе для нас, стримують ворога, який рік, третій рік, Боже мой, я вже заговорилася, вже четвертий, просто топчуться на одному місці і видають це за великі досягнення і перемоги. Що у них у головах відомо, як то кажуть, одному Богу, хоча я так думаю.
І Богові невідомо, що у головах у цих нелюдів. І ранок такий, як завжди, і кава міцна без цукру. Тут пам'ять гортає слайди без коду, пароля, шифру. Життя відтепер безцінне, а речі лише потреба. Лишилося щось незмінне, це клаптик блакиті неба, це подих ясного ранку, це теплі твої обійми, цілюща вода у джбанку і думи, а з ними рими. І вдячність тобі, герою, за ранок такий, як завжди, за те, що у цім двобою тримаєш небо над нами. Ми вдячні тобі, герою, тримайся, прошу, рідненький. Разом ми за мир з тобою, за рідну країну неньку. Дуже сподіваюся, що цей етер єдиного глядача ще хтось перегляне і згадає про те, що треба задонатити, задонатити хоч копієчку. Так, що ми тобі? Коли твої міста в пекельному вогні, не коришся ніколи, Україно, мов криця, і як броня, хоч боляче тобі, і як крила ти розправила рамена. Коли твої сини, опора у житті, у бій тяжкий із ворогом вступають, то крізь сердечний біль ти знову у боротьбі, вони дітей і волю захищають. Коли найкращий цвіт від вражої руки летить до Бога, молитви читаєш, ти ймення не зреклась, йдемо за тебе ми. Ти сильна, ти серця в руках тримаєш. Так, ти тримаєш, рідна Україна, і моє серце у своїх руках. І ніколи не відпустиш, та я і ніколи не захочу вийти з твоїх обіймів, бо надзвичайно люблю свою рідну державу. Так, як матінку свою. Дорогі друзі, якщо хтось подивиться цей етер, долучайтеся. Дякуємо нашим воїнам З С У і Наталочці Сідлар-Дубовій за таку чудову справу, за можливість, за можливість допомагати з впевненістю, що жодна копійка не буде розтрачена, а все піде на допомогу З С У. Тому на цій ноті хочу завершити наш ефір головними словами. Слава Україні! Героям слава!